Многая лета.
Що прийшли, помолилися, вшанували святого Фаддея, якому ми сьогодні служили акафіст і закликали його молитовного заступництва і його молитовної підтримки для всіх нас. В Святому Письмі сказано, що кого любить Господь, того й наказує, і б'є всякого сина, якого приймає. Справа не в тому, що любов Божа заключається через наказання, чи через биття, чи через якусь жорстокість, а справа в тому, що Господь нас приучує до виконання своїх заповідей через певні скорбі. Рідко людина в таких, знаєте, в благоденствіях, вона щиро молиться. От, дуже часто люди моляться щиро, і так, і зі сльозами, і з таким сердечним поривом, коли якась скорб, як апостол Петро тонув і каже: «Господи, спаси, погибаю». От оце була дійсно молитва від щирого серця, то молитва була від цієї душі. І так і кажуть святі отці, що молитва наша повинна бути така, як будто людина тоне. От і ти дійсно, і це і Феофан Затворник, і святитель Ігнатій Брянчанінов, вони кажуть, що душа молитви – то є увага, що ти не просто молитву промовляєш як текст, а іменно від цього серця, від цієї душі звертаєшся до Господа. І душа зболяна, вона легше народжує ту молитву щиру. Так само і терпіння скорбей, воно, тобто терпіння, воно виробляється в якихось скорботах, в якихось хворобах. Так само і смирення, воно виробляється в якихось таких лишеннях. Тому Господь нам посилає часто якісь випробування, і особливо всю історію християнства супроводжувалися якимись такими скорботами. Але сказано, що віруючим людям все йде на користь. От, наприклад, описується про життя першої християнської громади в Єрусалимі. Сказано, що в серці, тобто всі християни, які жили в Єрусалимі, от в книзі «Діяння апостольських» сказано, що в їх всіх було одне серце і одна душа.
І між ними не було ні бідних, ні багатих, тому що багаті приходили і приносили своє майно, і те майно розділяли всім. І між ними не було хворих, бо апостоли покладали руки і ісцеляли. І сказано, що тінь проходящого Петра ісцеляла болящих, і сказано, страх був на всіх. Тобто всі, які оточували ту першу християнську громаду, вони бачили, що через тих перших християн діє Господь. Їх боялися, їх поважали. Але пройшов якийсь час, і воля Божа була, щоб почалися гоніння. І сказано, вбили Іакова, от, значить, брата Іоаннового, і посадили апостола Петра в в'язницю. І почалися великі гоніння, і християни з Єрусалима розсіялися по всій Римській імперії. То було погано, бо почалися гоніння. Але це так, як вітер, сильний вітер, ураганний, він як подує, так і все насіння з кульбаб розлітається. І ще більше і більше кульбаб виростає. Отак само і ті християни, які от почалися гоніння, вони розійшлися по всій великій Римській імперії і в кожному місці проросли, і в кожному місці принесли плоди. В тому теж був якийсь промисел Божий. І от сьогодні, шануючи святого священномученика Фаддея, він теж, як те насіння, був ворогами втоптаний в землю, був обкладений, знаєте, я такий приклад використаю, гноєм, тому що нього і землею, і з гноєм змішали всякими словами недобрими, всяким тим. Але як ми картоплю садимо, то ми стараємося їх таке гноєм обгорнути добряче, і в тому корчі буде хороший урожай. Отак само і інколи Господь і нам попускає бути обкладеним скорбями, щоб ми принесли більший урожай. От. То так і святі отці такі от терміни використовують. Так само святий священномученик Фаддей. Він з самого дитинства, з самої юності хотів Богу служити. Він був священицької родини і в такому віці юнацькому мав дуже велике старання до вивчення Слова Божого, берігся всяких гульок, всяких компаній, всяких розваг, а таки старався свято жити. Потім поступив в семінарію, навчався в духовному навчальному закладі, і коли вже прийшов час йому закінчувати, то він думав, який то ньому вибір зробити, бо душа його стремилася до монашества. Але хотів він і от з людьми спілкуватися, бо бачив, що люди були багато неосвіченими, люди були багато неграмотними і темними були, і багато всяких суєвірій розповсюджувалося, багато всяких незнань, бо люди, по-перше, не вміли читати, і Євангелія не читали. А навіть От тепер всі вміють читати, і всіх Євангелія є, і то не читають. А тоді Євангелія купити проблема було, бо мало їх видавалося, людей багато неграмотних було. І от він хотів людям проповідувати про Христа. І от він думав, що чи як мені, чи бути монахом, чи бути приходським священником. Отаке в нього було боріння. І в той час, коли вже він закінчував семінарію, до їх семінарію приїхав Іоанн Кронштадтський. І він каже: ти приймай монашество, але ти будеш між людьми. От, що тобі так дасть Господь, що ти не будеш в монастирі, а будеш між людьми, бо тобі даний такий дійсно від Бога талант проповідувати. І він приймає монашество. А потім був він вибраний на єпископа, і перша його єпископська кафедра – це було місто Володимир-Волинський. В нас він, тому ми його так особливо і шануємо, бо він на Волині був єпископом, вікарним єпископом Волинської Житомирської єпархії. То тоді була одна велика єпархія, і він був помічник до Житомирського єпископа. Багато він потрудився тут, а в нас, на Волині, своєю проповіддю. Багато його проповідей збереглося, бо це було от в 1908 році він був сюди до нас призначений єпископом, то вже не так давно, 100 років там пройшло, але вже збереглися його текстові проповіді, і можна і зараз їх прочитати, в яких багато проявляється його любові, його піклування про людей і його бажання людей навчити, щоб люди жили по заповідях Божих. Пізніше, після революції, почалися гоніння, переслідування на церкву. Він неодноразово був і гнаний, і переслідуваний, і в тюрмі сидів. От, і вже в кінці його ув'язнили. І він там от, у в'язниці сидів разом з такими злочинцями, уголовниками, які дуже часто насміхалися і принижували нього. От, але він не унивав і не отчаювався, молився Богові, щоб Господь його укріпив в тому його подвигові. І навіть з ним сидів один митрополит, от, митрополит Кирил. І той владика, він дуже таке велике униння впав, такий відчай, бо от, знаєте, ну от якось так йому далося це тяжко, що він от і вроді би служив Богові, а тут от в тюрму попав, і тут в тюрмі і холодно, і голодно, і б'ють, і знущаються. І ніби отак Господь інколи дає такі моменти, як Ісус Христос на хресті висить, і Він каже: «Боже мой, Боже мой, вскую мя оставил єси».
Значить, і Господь Ісус Христос, Він має дві природи, божественну і людську. І по людській природі Він відчув богооставленість, що Господь його залишив. Ну, трапляються і в нашому житті такі моменти, коли здається, що Господь залишив, коли Господь відійшов, якась така туга, туга сердечна. І от з тим владикою Кирилом теж таке трапилося, що такий він відчув таку от униння, такий тягар, і він дуже так почав, ну, унивати, така якась у нього депресія. А владика Фадей підійшов, каже: "Владико, каже, не переживайте, каже, тут Христос близько. Він, каже, з нами в цій тюрмі, і Він до нас тут ближче, ніж тоді, коли ми служили літургію перед престолом, бо Він сам отут рядом з нами". І ті слова от владики Фадея тому владики Кирилові, що він каже: "Владико, тут Христос близько", ви його дуже підбадьорили. І дійсно, святитель Іоанн Златоуст каже, що чим глибше скорбь, тим ближче Бог. От нам це треба пам'ятати, що якщо велика в тебе скорбь, чи ти лежиш в лікарні, чи в тебе якась таке от, ну, недобра така ситуація, от запам'ятай ці слова, і ти їх собі повтори. Бо ми дуже часто, знаєте, якась така прийшла біда, якась така проблема, ми те все, от, так воно нас закручує, а ти тоді сам собі нагадай, що в цей момент до мене найближче от, і Господь. Іменно в цей момент, коли мені вже немає на куди спішити і на кого надіятися, тоді сам Господь до мене найближче. От коли ти важко хворієш, або коли в тебе якась проблема, тоді сам Господь до тебе близько. І от святий священномученик Фадей про це нагадував тим, які з ним сиділи в тюрмі. Він був замучений, от, і похоронений тайно, і пізніше були обретені його мощі. І зараз от на його іконі Євангеліє, в якому це фраза з Євангелія від Матфея написано, що не бійтеся тих, що вбивають тіло, бо душу вбити не можуть. Дійсно, такий Господь нам казав слова, що не бійтеся тих, що вбивають тіло, бо душу вбити не можуть, а бійтеся тих, хто може вбити душу і душу ввергнути в гієну огняну. Так і нам, браті і сестри, не треба нічого боятися, крім одного гріха. Гріх – це коли ми злоба, ненависть, осуд, от, лукавство, лицемірство, всякі такі, ото гріха треба боятися. Бо гріх нас відлучає від Бога, а все інше нас від Бога не відлучає. От, і що б не робилося вокруг нас, от, які би скорбі чи смерть, чи болі, як апостол Павло пише, каже, що мене відлучить від від любові Христової? Скорб, чи тіснота, чи гоніння, чи глад, чи нагота, чи що. Не каже, нічого мене не може відлучити від любові Христової. Тільки один гріх. Гріх нас відлучає від Бога, а все інше ні. Не голод, не гоніння, не переслідування, не те, що забирають храми, то не можна, бо Господь не в храмах, Господь в серці. От. Ну, от саме головне, щоб серце не забрали Бога. От. А і на всякому місці владичестві Його благослови душа моя Господа. А коли серце заберуть, коли ти озлобишся, то тоді ти нігде Бога не знайдеш. І в церкву прийдеш, а тебе буде злоба крутити. От. Нам це треба пам'ятати і нічого не боятися. Хай Господь всіх нас хранить і благословляє молитвами священномученика Фаддея. Завтра 7 годин служба, сповідь, літургія преждеосвященника.